Є речі, які ми цінуємо найбільше. Це не лише якість, технології чи деталі. Це ви, наші партнери. Ті, хто обрав нас не раз, а знову і знову. Разом із вами ми створюємо не просто етикетки, не просто підбираємо техніку для вашого бізнесу. Ми створюємо довіру, яка роками тримає нас на одній хвилі. Ми розуміємо ваші потреби та виклики. Розуміємо, що кожна етикетка – це важлива деталь вашого успіху, що кожен сканер, принтер чи пост-система – це інструмент, який працює на вас. Наша команда завжди поруч, готова забезпечити найнеобхіднішим, підійти комплексно до ваших запитів та вирішити їх у найкоротші терміни, від консультації до повного укомплектування вашого бізнесу. Кожен наш продукт – це поєднання точності, інновацій та високих стандартів якості. Бо ми розуміємо, ви заслуговуєте лише найкращого. Ми працюємо для вас і разом із вами. Ribbon U A – ключ до успіху вашого бізнесу.